О, <laughs> я вже не можу, я вже я щас буду психувати, це ужас. Для мене буде сюрпризом, який сьогодні ми будемо робити макіяж. Ви спитаєте, чому? А я вам скажу, тому що у нас починається серія з п'яти відео, де ми будемо робити рандомний макіяж. Я вам зачитую, що у нас буде. Перше, це макіяж Ліси. Ліси з Blackpink. Я дуже давно хотіла спробувати повторити її макіяж, він дуже класний, супер-пупер. Тому номер два в цьому списку — це Dark Feminine макіяж. Це такий темний. Ну, зрозуміло, dark feminine, ну да. Коротше, це такої, так скажемо, рокової жінки. Поняли макіяж? Ось. Третій макіяж в нашому списку — це My Little Pony. Ви спитаєте, можливо, що, ну, все хорошо з головою. Насправді, у мене просто з'явилася туш деякого кольору, яку б я хотіла використати, а тут якраз вона підходить, і це буде натхненно, так скажемо, однією паняшкою. Во. Кажу ж, рандом повний. Четвертий макіяж цього списку — це тільки руки. Є багато питань. Макіяж, який ми будемо робити тільки руками. Тобто нічого іншого використовувати не можна. Тобто все отак чуть-чуть. Тільки ручки і пальчики. І останній, п'ятий макіяж — це pre-shower. Це макіяж, в якому у нас вседозволеність, тому що ми його все одно змиємо, нам нікуди не треба йти. Можна робити, що хочеш, які хочеш тіні, куди хочеш їх ліпити, яким хочеш кольором. Вообще правил немає. Чому? Повідомлення, коли я записую відео. Тож, суть в чому? У мене є ось така прекрасна косметичка, в якій написані всі ці макіяжі, я їх сюди скинула, зараз ми їх будемо мішати. Весь прикол цих макіяжів якраз буде заключатися в тому, що я не професіонал, я не знаю, як правильно і чітко робити макіяж, але ну хто ми такі, щоб не спробувати, що нам хочеться. Правильно? Правильно. Я не знаю, я не знаю, що я виберу. У мене сьогодні настрій на... У мене сьогодні настрій на My Little Pony, але я не знаю. Знову повідомлення задовбали. Що це? Це Dark Feminine. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Dark Feminine. А був то настрій на My Little Pony, якби навіть, ну, це навіть трошки. Ну ладно, Dark Feminine так <laughs> Dark Feminine. Буде сьогодні cool girl, такое прям slay girl. А... Будемо починати з наших бровушек. Я думаю, бровушки мають бути доволі такими графічними і чіткими, і темненькими, тому що ми dark feminine. Yeah. Я <laughs> для своїх експериментальних відео я не буду використовувати е, свій улюблений олівчик від Benefit, оцей, яким я в повсякденному житті користуюся. Я буду використовувати... Я буду використовувати... <laughs> Вона не одна, якщо що, дві палеточки Ruby Rose. А чо би ні? А, а чо би ні? Мені головне, що тут є чорний колір. Бачите, чорний-чорний. Тому будемо малювати тінями якісь такі класні брови. Я думаю, їх треба зробити трошки прямими. Отак, типу, типу отак. Хорошо. Алло, я наче в рай попала. Взагалі, коли я хочу прям прямі-прямі зробити, то мені треба отак тут брови робити. Понімаєте? Отак. Щось наче вже й не дуже <laughs> ровно.
Ой, щось у мене тут якийсь заломчик неприятненький. Подождіть, я хотіла вже хвастатися. Йопта. Коротше, ця брова у мене виходить така, я не знаю, занадто темна, чи, ну, чи трошки темніше ще зробити, чи норм. Мені здається, видно, да, характер. От дивіться, видно по цій брові характер, що я жінка, я, я мощна жінка, я, да. Щоб знали всі, з ким вони зв'язуються взагалі. Головне зробити тепер ще іншу таку саму. Ого, так і треба, так і має бути. Так, взагалі, насправді, я, ну, мені здається, мені не личить такий dark feminine макіяж, тому що там має бути повністю, знаєте, такі прям чорні-чорні очі. Мені таке не дуже чомусь личить, я не знаю, може, я, правда, ну, неправильно якось роблю всю цю штуку, ну, ну, у мене це якось дивно виглядає. Але насправді на жінках я дуже люблю такий макіяж, мені прям він, о, це дуже гарно, це дуже гарно, але, але мені, ой, тут прям видно така пряма брова. Але мені здається, я не знаю, мені щось більш легше личить, або не то, щоб легше, але без оцього, без оцього чорного олівця, поняли? Типу, прям навколо всього ока отак. Рятуйте, рятуйте, я не знаю, чи вони... Ні, по-моєму, вони не схожі. <gasps> Mm, ну да ладно. Ну а хто в цьому світі ідеальний, скажіть мені, пожалуйста. У мене якась вже бровна ця сліпота. Сліпота на брови, понімаєте? Я вже, я вже не бачу, я вже не розумію, чи я правильно роблю, чи ні. Хоча туди-сюди макіяжика такого накладем і взагалі брови впишуться як родні. Взагалі мені здається, хоча я не знаю. Ладно, не буду. Не буду, не буду зарікатися. Next! Що ми далі зробимо? Давайте... Давайте підемо до тону, до тону. Так як у мене немає чогось такого плотного, ну, в принципі, я не користуюсь, типу, таким не використовую. Так як я в повсякденному житті не користуюся тональними, у мене їх особо і немає. Але, слава Богу, мені Неверті надіслали, тому я буду використовувати тональний від Неверті в першому відтінку. Я хоч правильно показую, наверное, так треба. Ось, слава Богу, тепер щось у нас таке і є. Боже, я так давно цю штучку не використовувала, хоча раніше вона була моєю улюбленою. Щось я від неї відійшла. Окей, а, як мені правильно, чи сюди, чи туди? Ну, давайте. Блін, точно зараз треба? Ну да. Я думаю, це багато. Я думаю, це дуже багато. Я думаю, щось я вже взагалі кудись, ну, понесло мене. Ну, да, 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 да. Я хоч правильно роблю? Ну, я не знаю. Я сказала, я dark feminine, мені, мені вообще все одно. У мене своя аура вообще, щоб всі знали, ким вони зв'язуються. Понятно? Норм? Та ні, таке як. Таке як ні. Ой, подожди. Буду потихеньку тушувати. О, дивіться, я як корейська дівчинка. Отак пум-пум-пум. Чому я завжди, коли щось таке роблю, то я така, ну як я як корейська дівчинка. Що у нього такий странний запах? <laughs> Якийсь реально странний, чуть-чуть, чуть-чуть странний. Ого, ого, оце затонірувалось, нічого себе. Реально, а хто із вас от вообще в звичайному повсякденному житті прям тон використовує? Типу не сі сі, не бі бі, а прям, ну, тон. Так, ще сюди трошки на носик. Ну, я не знаю. Ну, затонірувалось нормально вроді. Нічого особо не помітно, нічого особо не видно. Окей. <clears throat> Я думаю, важливим є етапом у Dark Feminine Makeup. Це, я б я хотіла сказати, тонування обличчя. Ну, звісно. Це контурінг. Думаю, всякі такі темні відтіночки, контур, бронзери, всяке таке дуже-дуже важливі в таких макіяжах. Тому що у мене дівчата оці ось Dark Feminine вообще Energy, да?
Дуже-дуже асоціюється прямо з такими скулами, з оцим усім таким м-м-м. Ми теж відставати не будемо. Використовую я від Charlotte Tilbury в відтінку Fair. Алло, привіт. Отак. Пам-пам. Оце, кстати, крута штучка, тому що нею ви, ну, навряд зможете щось вообще переборщити в цьому світі. Я не знаю, куди його ще наносять. Поки що буде так. Поки що буде так. Ем, я наношу небагато, тому що я, в принципі, така дуже світла, дуже бліда, і мені воно прям, ну, вистачає, наче. Ні, якщо можна було б, як би так сказати, ем, ні, якби, мабуть, не можна було б, а якби я хотіла е, зробити якийсь прям такий темно уходящий макіяж, да, як от зараз трошки, то можна чуть-чуть, ну і придати ще, наверное, можна даже нашаровувати, я думаю. А так в житті оце, оце навіть, ну, норм вообще. Зараз, наверное, я ще трошки додам. Отут, отут у мене проблемки. Тут я не, не знаю, куди його як втушовувати, тому я хоч якось це роблю. Да, кстати, мене оце завжди, так скажем, вчили, що якщо ось робиш макіяж, то не бійся там заходити на волосся, на ще щось. Не переживайте, волосся ви все одно ж колись помиєте, понімаєте, да? Все буде ок, не переживайте. Ну, не знаю, давайте ще сюди, да, на, на скулу кудись ще додамо, щоб, ну, прям вообще. Угу, угу, угу. Можна ще сюди, але ми там ще будемо робити макіяж, тому від цього немає сенсу. Боже, я його, зам... я його замкнула чи ні? Вроді як да. Ну, в житті прям уже, да, прям уже видно. Прям, прям уже видно-видно. Ой, красивенько, він так хорошо лягає, це вообще, це прям дуже крутий продукт. Ось, вартує свої гроші, я вам скажу. Ай. Так, також, я думаю, нам треба якось не забувати про контуринг носика. Я думаю, він там важливий, тому ми зараз його будемо якось, якось умудрятися робити. Я думаю, піду звідси, пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Не знаю, буду щось робити ось таке. Я, кстати, не знаю, мені здається, мої навички е, контурінга, окремо от носа, да, як в перших відео я взагалі я не знала, ай, чому в мене лущиться ніс. Я взагалі не знала, як, як його робити. Ось, мені здається, зараз покращилось. Я не скажу, що я його вмію робити, але ну, мені здається, зараз краще, набагато. Далі наступним нашим зафарбовуванням нашого обличчя в більш живий якийсь колір, щоб ми були уф, Strong Woman, є бронзер. Бронзер від Pixi в кольору... кольору? Відтінку Soft Glow. В чому проблема? Зараз конкретно на цьому тоні я можу собі просто здерти все, тому треба тут очень якось акуратненько це все робити, тому що може не пощастити, тому треба... <laughs> Зараз ми тут і застрягнемо на цьому етапі. Це, звісно, придає дуже гарного сяйва вашому обличчю, особливо в реальному житті, та йо, воно прям дуже натурально лягає на шкіру. Якщо боїтеся контурінгу, оце ось спробуйте. Я теж першим купила це, тому що, ну, якось я ж кажу, контурінг, да, для мене це таке. Це щось дуже нове і дуже страшне. То у вас, до речі, асоціюється прям з таким dark feminine, знаєте, не то, що навіть макіяжем, а просто з якоюсь такою, з якимось вайбом, або, я не знаю, по зовнішності вам просто здається, що це прям, ну, dark feminine, звісно, така конкретно. Я б, наверное, сказала, що це Моніка Белуччі, вона прям така. Угу. Так, ну дивіться, я нормально тут нашарувала його. І далі, я не буду зараз це розтушовувати. Отак, я вам скажу, да. Тепер я візьму рум'яна.
Рум'яна. <laughs> Як я зараз смішно виглядаю. Від Rare Beauty беру в відтінку Happy. Буду наносити сюди. Ось. Прям сюди, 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 щоб взагалі дуже високо вони були. І буду розтушовувати кісточкою. Мені останнім часом дуже подобається тушувати кісточкою. Я не знаю, я прям для себе щось нове відкрила. Прям, прям. Да, тушую кісточкою, якою до цього тушувала контур. Ось такі справи. Ух. Ну, я б так, звісно, кудись не пішла, але, ну, мало ли, що, звісно, случиться в цьому житті. Може, кудись так і піду. А, так я там питала про тон, да. Чи хтось із вас використовує тон вообще вже в реальному житті, прям кожен день, тому що для мене це прям, прям дуже щось важке, не знаю. Ну, таке, звісно, щось трошки рембо поки що виходить. Ну, нічого, нічого, ми це зараз швидко все виправимо, туди-сюди. Не то, що виправимо, воно зараз впишеться в картину дуже добре. Боже, я на тому етапі, коли я не знаю, що мені далі <laughs> робити. В житті вообще, я не знаю. Ладно, давайте переходити до коричневих тіней. Тіні забутих предків, ми це ніколи не забудемо, ніколи в своєму житті. Ні-ні-ні. Будемо починати з таких більш світленьких відтіночків, да? І переходити до більш темне... темненьких таких. Не знаю, я буду використовувати таку від Eveline. Навірно, з самого світлого не буду починати, типу з білого. Буду до такого... Що це у нас? Не знаю. Ой, ой, красивий відтінок вообще, вообще. Я його так окремо ніколи не наносила, але дуже гарний. Ой. Так, тепер буду ось цей темненький такий використовувати. Темніший, точніше, не прям самий темний, але темніший, явно. І цей я вже буду сюди прям виводити кудись наверх. Прям. Сюди, наверное, не буду його сильно наслаювати, вже буду тут тільки. Але я думаю, воно має бути тут скоріше як димка якоюсь, а не конкретно якоюсь полоскою, тому якось отак. Наче вже щось вимальовується трошки, якась картина. Насправді я ніяких туторіалів не дивилася перед цим абсолютно. Мені просто здається, що от у мене в голові є якийсь зібраний образ цього макіяжу, навірно. Бо він завжди, мабуть, різний усі. Ну, як різний? На одних тонах, так скажемо, але різноманітний. Далі буду брати самий-самий темний оцей. Я думаю, мені вже все-таки треба якось наважитись і купити собі якусь прям круту палетку вообще. Щоб у неї була така якась класна пігментація, або, я не знаю, були якісь класні кольори, щось таке. Хоча я і на цю насправді не жаліюсь. Ну, хотілося б, може, якось різноманіття. Я правильно сказала? Різноманіття. Угу. Уже, уже така dark чи не dark, чи, чи як, чи вам це як здається. Оцими всіма темними кольорами я працюю тільки отут, а сюди якось не дуже хочу заходити, хоча, хоча не знаю, може трошки і треба було б, звісно. Ну дивіться, трошки як будто витягуються, да, так, очі. Тепер знову оцим ось ось. Я фарбую знизу очі. Намагаюся не сильно прям туди залазити, але так, щоб нормально було. Ми, слава Богу, ще синячки не замазували, тому що потім пройдемось консилером, щоб вдруг що ми тут щось напартачили, да? Ми це швидесенько приберемо. Так, тепер, коли я зробила оце ось таке, беру самий світлий, самий світлий, і тут я проходжуся, якби змішую, змішую його з тоном. Оце ось ось. Оці тіні, оцей наш нижній ряд трошечки змішую, якби, щоб не так воно кидалося в очі, понімаєте, да? Далі, далі нам треба додати чорного кольору. <laughs> Зараз це буде дуже страшно. А де мені його взяти? А, точно. Заради чорного кольору я полізу в палетку від Revolution. Подождіть, у мене немає якоїсь кісточки, щоб чорний. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. О, якщо я таке використаю, чуєте, я таким ніколи не користувалася. Це дуже треба мені зараз прям експериментувати чи ні? Все одно я хочу тільки димку якусь зробити. Ой, може вже димка якось не вийде, вау. Угу. Ладно, ми все одно це зараз будемо тушувати, ми просто сюди накладаємо, так скажемо, тіні. О, тушується, господи, слава Богу, слава Богу, воно розтушувалося. І так, щоб прям розтушувати, розтушувати, я ось таку пухнастеньку, да, кісточку отак от. І отак нею проходжуся, да, тому що в мене такої пласкої або чогось подібного немає. Ну а що, все створюється на коленках. Да, і що? А що, хіба всі е- з нас візажисти? Ні, конечно, откуда у нас триста вісімдесят шість кісточок. Ось так, отак от і беремо і робимо щось. А тепер з цієї сторони оп, і тушую. Наче, бо я не бачу трохи. Так, ну щось якесь подобія на це все є. Тепер ми будемо робити стрілку. Робити стрілку я буду... Я буду... Чим я буду? Де вона? Я буду олівцем від Douglas. Ось такий у мене олівець малесенький. Малесенький і гарнесенький. Ось беремо знову отут веду лінію біля росту вій. Пам-пам-пам. Щось взагалі ведеться, я не знаю. Я думаю, що треба якось ось тут лінію провести, з'єднати, так скажемо, трошки якусь умовну стрілочку, якої ще нема, але колись, може, вона там буде. Поки що це все я роблю олівцем, але думаю, потім зроблю прям цим, прям айлайнером. Прикольно. Також отут трошки пройшлася, але мені здається, тут би було б краще якось би тоньше може зробити, чи я не знаю. Окей, хай буде так. Ой, мене. Ой, щось я скинула, ну да ладно. Наступним етапом нам треба якось зробити стрілку. Боже, у мене з цим явно проблеми, тому що, не знаю, якось цими айлайнерами я прям не можу. Буду використовувати все, що в мене є. У мене є від ен ікс, у мене є від Eveline. Боже, це якийсь капець. Ні, це треба якось... Це треба якось удосконалювати. Я не знаю, я не знаю, я не знаю. Ой-ой. Ой, що воно таке жидке-жидке, прям ой-ой-ой. Якщо воно щас колись розтечеться, то я вже буду не dark feminine, а я вже буду, я не знаю, готкою якоюсь. А ой-ой-ой-ой. Може і норм, звісно, якщо дуже сильно не вдивлятися. Боже, я не знаю, як це коментувати, це ужас якийсь. Добре, ну їх ці айлайнери, краще я знову <laughs> повернуся до олівця. О, господі, поки що щось таке. Поки що щось таке, я не знаю, я, я нічого не можу зробити з цими стрілками, йо-моє. Я думаю, я думаю, тепер я знову візьму палетку від Revolution і знову буду щось мудрить ці стрілки. Щас, під... <laughs> підожди, треба так якось поміняти. Щас будемо щось виправляти. Наслаювати я не знаю, тому що у мене, у мене ідей немає, я не знаю, як їх виправити. Ой, господі. Я не знаю. Мені щось взагалі нічого не подобається. А, боже, я не думала, що колись мені буде так складно малювати стрілки. Я, яка малювала такі тотальні стрілки, буду сидіти і просто чуть ли не плакати над ними. Це вообще, це щось, це щось дуже дивне. І неприродне. Ой, боже. Ні, це трендець. О, <laughs> Я вже не можу, я вже я щас буду психувати, це ужас. Триндець просто якийсь. Ладно, хай буде так, я не хочу це ще якось тривожити. Тепер переходимо на іншу. Повний триндець. Повний триндець. Мене скоро буде забирати психушка, я вам чесно кажу. Алло, алло, алло. Ой, мені вже погано, мені вже, мені вже просто. Так, давайте ще я пройдуся знизу чуть-чуть, але я не буду прям там лінію проводити, я типу... Угу. Ой, боже, я вже не можу, мене це роздражає. Боже, мені хочеться плакати, чесно. Тепер нанесу консилер, постараюся щось зачистити, щось... Та що я отак от беру? Це якийсь ужас. Постараюсь щось зачистити, підчистити, щоб не так все печально виглядало. Може, трохи даже і да. А щось мені здається, що тут нічого не виправить цю всю. Цей весь прикол. Пам-пам-пам. <gasps> Боже, впав. Ой-ой. Впав, а... М, а, як це називається? Спонжик. Боже, я не розумію, чи щось виправилось чи ні, но ну хай буде так. Окей. Сюди, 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 сюди. Трошечки сяйти нам треба. Ну як, може і не трошечки, звісно. Угу. Так, коли ми будемо а, фарбувати вії, нам треба вії сорок вісім слоїв зробити, щоб прямо вони були пухнастими і дуже їх було видно, помітно. Але так, то якщо не вдивлятися дуже, може і навіть і норм. Давайте вії, давайте вії. Боже, я не знаю, чим їх фарбувати. Давайте оцією Lash Sensation від Maybelline. Почнемо їх хорошенько так профарбовувати. Ну, наче вже трошки стає видніше, да, наші вії? Оп, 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 оп. Зараз ще трошечки пройдуся цією і перейду до наступної туші, тому що ця вже зробила все, що вона могла. Угу. Так, далі беру від L'Oreal телескопік, буду вздовжувати свої вії. Я, до речі, не знаю, тут треба е, робити якийсь прям акцент на губах чи ні, бо тут, в принципі, очі дуже акцентні, вони такі прям... А от губи, я не знаю, що з ними робити. Мені здається, якимись сильно акцентними губами можна перенавантажити цей образ, так скажемо. Хоча він, в принципі, і є такий прям дуже, дуже мощний, але я не знаю. З віями, мені здається, стало краще. Вони трошки щось скрили якусь дуже м, погану сторону. І тепер все виглядає більш-менш як однорідна якась картина. Ні, ну чо, прикольно. Прикольно, наче даже. Ой, боже. Так, тепер давайте гелем обробимо наші, наші брови, тому що вони так триматися взагалі ніфіга не будуть. А так хоч трошки. Оп, оп, і вже вони трошки кудись в якийсь космос і улітають. Будемо використовувати олівці від Айде ще. Пу-пу-пу-пу-пу від Unicorn. Блін, я не знаю, як мені треба тут. Я ж кажу, аби не перенавантажити так. Та може холодний. Хоча тут якийсь не дуже він холодний. Блін. Ладно, давайте візьмемо. Давайте візьмемо самий темний ідол чи айдол. Алло. Постараємося з нього щось зліпити.
Не буду прям сильно, ще буду трошки так от підтушовувати, щоб він залишався не таким прям акцентним. Знаєте, мені просто хотілося б, щоб губи трошки були як тінюшечкою такою, знаєте, а не прям, щоб якийсь конкретний макіяж на них був. Тут якось, мабуть, трошечки підтушую. Якийсь градієнт може зробити, щось таке. Мені здається, знаєте, що навіть не треба якоїсь ще тут додавати блиску або якоїсь помади. Я думаю, і так нормально буде, тому що тоді прям вся увага буде на губах, а нам, ну якби, цього може і не треба? Не знаю. А ну. Боже, я як от фотошоплена якась тьотя, прикольно. Так, давайте ще пудрою пройдемось, да, тому що, думаю, тут трошки вона потрібна. Десь дуже сильно даже. Не буду заходити на оці ось частинки, щоб вони так і сяяли у нас. Ні, ну я думаю, в принципі, навіть вийшло. Навіть, навіть непогано. Навіть з тим, що це дуже прям такі темні очі, мені зайшло. Так, ну чекайте, давайте сюди трошки волоссячко. А ну. Ні, ну як на мене, схоже. Схоже на Dark Feminine, да, трошки. В житті воно настільки все ярко і, знаєте, таким тепловатим підтоном віддає. Не знаю, як на камері. Потім, як буду монтувати, вже побачу, але ну на камері отак от вдалі я бачу отак от такі яркі дуже очі, і все, більш, ні- <laughs> більш нічого не бачу. До речі, а якщо, якщо, якщо у вас є ще якісь варіанти якихось макіяжів, ви б хотіли щось би ще побачити. Звісно, я не буду вносити в цей наш список з п'яти макіяжів, тому що він дуже складений, але, можливо, ми потім ще щось придумаємо, що ще щось зробимо. Ні, доволі непогано. До речі, я не знаю чим, але там, здається, і не айлайнером, і, хоча, можливо, це якийсь крутий олівець. Знаєте, прям такий чорний-чорний. Воно, я не знаю, воно, блін. Я навіть не знаю, як описати, як будто якусь краскою прямо тут малюють. Дуже, дуже гарно воно виглядає, тому що я чим попала, наслаювала, лиш би воно хоч якось темно-темно виглядало. Ну, мені здається, все одно не настільки темно, як би я хотіла, але все одно краще, ніж колись у мене було. Нічого так, я б навіть колись би пішла і така: всім hello, всім hello, да, тут я, тут я, всім, всім привіт. А як ви думаєте, що більше під цей макіяж підійде? Оце ось Gucci Flora чи Black Opium? Щас я понюхаю, щас я... Оцей би хорошо підійшов, я відчуваю. Цей теж хорошо підійшов. Ні, наверное, все-таки... Все-таки, наверное, цей підійде. Пшикнемося. Ради приличия. Все. Жінка, головнокомандувач є. Ой, ну я не знаю, мені отак от вдалі вообще на камері дуже подобається. Дуже круто. Така прям реально dark feminine. У, у, фоткайте мене, фоткайте. Угу, угу. Боже, який ужас. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар більше одинадцяти слів, підпишіться на канал, натисніть дзвіночок, дивіться мої минулі відео, майбутні відео, це передивіться декілька разів, чому б ні. До наступних відео.